Буде другий і третій упадок Ісуса Христа. І, власне, ці упадки є подібні так, як і в нас. Ми десь були на реколекціях, були на місіях, або дійсно якась проповідь нам запала в серце, заохотила нас до якогось доброго діла, чи читання Слова Божого, чи молитви, вервиці, чи, можливо, піст, чи, можливо, ще інші якісь такі речі духовні, які допомагають нам, нас підбадьорюють, нас підтримують на цьому життєвому шляху і саме нашого духовного росту, духовного життя. Але в той же час ми через якийсь осуд або, можливо, навіть якусь неуспішність, бо часто ми використовуємо молитву, щоб бути успішними, правда? Ми даємо собі питання, що робити, щоб бути успішним, щоб все було добре, щоб ми були щасливими, то що ми кажемо?
Tretie zastavenie, prvý
Треба молитися, треба, і це ми робимо заради того, щоб мати якусь успішність, щоб бути успішним. Отож, певно, що десь стається так, що не вдається крах наших надій, сподівань, і ми кажемо, ну, це не працює, це нічого не допомагає. І ми лишаємо це. Але пам'ятаємо, що Ісус Христос справді несе цей тягар Христа всього людства. Всі гріхи всього людства. Чому Він це робить? Він просто слухає свого Небесного Отця. Він є слухняним сином свого Небесного Отця. І це маємо робити ми так само. Не з того, щоб якусь мати вигоду. Я маю бути чемним, маю молитися, щоб було успішні, щоб дітям було все добре, щоб то, все було все добре, все гаразд. Трапляється в житті по-різному, але ми далі і маємо бути постійними у тому саме слуханні Отця, бути вірними Йому. Бо диявол так і хоче, так і саме сміється над Богом, хоче сміятися над Богом. І пригадуємо собі книгу Йова, про праведного Йова.
Tretie zastavenie, prvý pár pod krížom.
Як він прийшов до Бога і каже, що оцей чоловік, що ти його благословив всіма дарами, забери, і він тебе буде проклинати. І що сталося? Дозволив Господь Бог. Добре, маєш владу над всім його майном, над всім, що він має, але над його душею не будеш мати. І таку мав владу диявол, що навіть дав хвороби, важкі хвороби, недуги його тілу, але над душею не мав. І що казав Йов? Казав, Бог дав, Бог взяв, будь ім'я Господнє благословенне. В кожних всіх речах він благословив Господа. Отож, і ми так само не зневіримося, не знеохочуємося, а будьмо вірні.
Tretie zastavenie, prvý pád pod krížom.
І пам'ятаємо, що наше завдання є виконувати волю Небесного нашого Отця.
Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.